Я хотів розповісти чергову історію про наших пацієнтів. У кожного із вас а, якісь свої власні переживання, своя мотивація. Кого, комусь порекомендував друг, хтось побачив нас в інтернеті, хтось звернувся до травматологів, і вони а, відправили до тих хірургів, назву яких неможливо вимовити, до бар, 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 баріатричних хірургів, до тих, хто займається ожирінням. На жаль, а, проблема не в пацієнтах. Навіть лікарі не знають, що таке баріатрична хірургія. Коротко ми про це розповідаємо кожен час, одно й те ж. Це операції на шлунку і кишківнику, які єдині на зараз ефективні методи лікування, радикального лікування ожиріння. Скільки би ендокринологи не бились в груди, але вам до баріатрії не дотягнутися, принаймні поки, навіть із віскозою, навіть із іншими препаратами. Мова у нас йде про дуже різні втрати ваги. Якщо медикаментозне чи ендокринологічне лікування, зазвичай ми говоримо про десять-п'ятнадцять втрачених кілограмів. Наприклад, на двісті п'ять кілограмів десять-п'ятнадцять не зробить погоди. Так, я розумію і я підтримую те, що втрачені десять, п'ятнадцять, двадцять кілограм дадуть максимальний терапевтичний ефект. Мається на увазі більше падіння цукру, ніж при цих перших п'яти-двадцяти кілограмів, да, їх не буде. Але разом із тим механізми різні лікування нашого і лікування терапевтичного. І разом із тим баріатрія все ж таки дає можливість відмовитись від медикаментів. Тоді як будь-яке терапевтичне лікування, воно передбачає пожиттєве, пожиттєве лікування, пожиттєвий прийом медикаментів. Але і інша ще одна така незручна річ. Кожен медикамент має якусь побічну дію. І щоб його ліквідувати, треба ще один медикамент. І є ще одна незручна річ, про яку мовчать. У кожного із цих пацієнтів є декілька хвороб. Артеріальна гіпертензія, значить ще один препарат. Препарат від схуднення, препарат від артеріальної гіпертензії, препарат від дисліпідемії, препарат від а, проблем з печінкою, препарат від діабету. Вже п'ять таблеток. І додати ще по таблетці, щоб ліквідувати якісь побічні, якусь побічну дію. У нас виходить уже жмень. Що має дати в ідеалі баріатрична хірургія?
А має дати єдине, що вони не мають приймати ці препарати, мають схуднути, але мають приймати вітаміни. Всі баріатричні хір... пацієнти мають приймати вітаміни. Просто деякі операції, такі як шунтуючі, вимагають обов'язкового безперервного прийому. Тоді як рукавна резекція шлунку, вона також вимагає прийом вітамінів, але вже це можуть бути як звичайні ті, які продаються в аптеці, так це може бути періодичний прийом вітамінів. Серйозної біди не буде. А хлопці до нас приїхали з різних куточків країни. Як зазвичай, у нас сімдесят-вісімдесят відсотків пацієнтів це а, ті, хто приїжджають не з Києва, а із, там, з різних куточків, з різних областей, інколи з-за кордону. Один наш пацієнт має проблему з спиною. І це дуже часті а, звернення, коли люди з травмами спини, з якимись грижами а, спини, от, вони звертаються до нас, до нас або після лікування, коли лікували там, блокадами з гормонами, або з метою проведення в подальшому нейрохірургічного лікування. Тобто нейрохірурги кажуть, не скинеш вагу, буде біда. А, треба її скинути. Першим ділом пацієнт біжить до терапевта, дієтолога, ендокринолога, і це затягується на декілька років. За ці декілька років гірше стає спині, гірше стає стан здоров'я, і легше не стає нейрохірургу, якому все одно треба такого пацієнта лікувати. Так от мудрі нейрохірурги відправляють пацієнта до баріатричного хірурга. І мудрі травматологи відправляють до баріатричного хірурга. І за короткий період, за шість місяців, вони вже мають зовсім інший, зовсім іншу людину, зовсім іншим здоров'ям. А, другий наш пацієнт, слава Богу, спиною все хорошо, але якщо не позбутись вчасно зайвої ваги, то через якийсь період а, ця зайва вага, вона зруйнує, вона зруйнує здоров'я. Було проведено дослідження, чи можуть бути абсолютно здоровими баріатричні пацієнти. Можуть. Такий відсоток десь п'ять-сім відсотків, але не тривало. За рік, за два їхнє здоров'я а, зійде з зеленої а, межі, от, зеленого проміжку. Воно почне сипатись і, звісно, діабет, звісно, проблеми із а, серцем, а, з легеневою системою і проблеми з опорно-руховою системою наздоженуть таку людину. Буде у неї проблема. В чому, в чому головне питання пацієнтів з рухом, які мають над, на, дуже велику вагу чи там надмірну вагу? А, вони не можуть багато ходити часто, не тому, що не мають сили, а тому, що відключаються ноги і спина. Навіть задишки в них іще нема, А ноги і спина вже через двісті-п'ятсот метрів відключаються. І навіть здорове серце не отримує постійно те навантаження, яке воно може мати. І в кінці кінців, серце ж не дурне, воно розуміє, на що мені більше качати, якщо я не маю цих наднавантажень. Воно починає а, слабіти. От. І таким чином одне тягне за собою інше. Жир, малорухливий спосіб життя, проблеми із суглобами і спиною можуть а, звести на нівець весь потенціал здорового серця. Ми будемо говорити невдовзі із судинними хірургами, із кардіохірургами, заплановані зустрічі із сомнологами, храп, нічна зупинка дихання під час сну, це теж дуже серйозна проблема, але є багато таких кроків у підготовці пацієнта, які значно простішими стали. Це вже я анонсую те, що у нас може бути, які заплановані інтерв'ю і зустрічі із лікарями. Давайте чуть-чуть люди розповідять про себе. Мене цікавить, і я буду питати, як пройшла ніч, день перед операцією. Чого ви боялися? Почнемо з вас.
Я, як сказати, я нічого не боявся, бо просто хочеться жити. Коли я сюди приїхав, побачив відношення вас, вашої команди, ну, не було ніяких заперечень, що її не треба робити, треба щось боятися, треба, треба жити і дивитися вперед. Я на це пішов.
Що їли перед тим? Як ви з їдою?
З їдою, з їдою, так як сказано, не їв за сутки до цього, ну, навірно, за те, що перенервував, щось піднялася температура була.
О!
А, приїхав сюди вже і говорю, у мене температура, може мені щось не це, щось і горло паршить. Та ні, все, кажуть, ніякої температури, ви, ви до нас підходите, будемо вами займа, ну, займатися.
Ну, температура була тридцять сім і по аналізам там все, все добре. Мається на увазі, просто треба правильно інтерпретувати страх, страх пацієнта, він може проявлятися і тривожність різними формами.
Вирази.
Звісно, це могла бути і насправді якась початкова стадія запальних захворювань верхніх дихальних шляхів. Але в такому разі пацієнт би після операції відчув погіршення. А в нього все пройшло. Тому і ще вчора воно все пройшло. Це емоції. Емоції знаходять собі шлях до самовираження різними формами. Тому в даному випадку а, це, це не було проблемою, ми взяли на операцію. У вас ніч перед операцією, як минула і які у вас були а, страхи?
Ну, страхів ніяких, ніяких. Відважився, пройшов консультацію з вами особисто, записався на який день.
Спитали, який день вам підходить. Я сказав, як чим пораньше, тим краще, щоб довго не відтягувати, не вагатися, як то кажеться. Чим більше вагатись, тим більше, значить, щось там можуть бути якісь причини ні. Але треба робити все, щоб їхати і ставити на противагу того, що ти вибираєш. Покращити своє здоров'я і повністю свою комунікацію, чи йти далі в те пекло, яке перед тобою могло би бути, якщо би ти не скидав вагу. Це руйнування повністю всього організму і відчування того, що ти те вже не можеш зробити, те, те ще не можеш зробити і так далі. А ця операція – це вихід. Це вихід вернутися назад.
Як, як ваше тіло а, перед операцією поки виразило свою тривожність?
Ну, таке трошки якесь відчуття такого, ну, скажімо, по тілу страху теж, ніби вже як починаєш температурити, чи то подзвонити, чи то щось сказати, може давайте перенесемо, чи що, але розумієш сам, що такого робити не можна, бо ці всі якісь перенесення, відкладання там сьогодні на завтра, бо там от війна, сьогодні обстріл в Києві, завтра ще щось, бляха, приїду там після побєди, то такого не буде. Рішив і поїхав. Все, нема чого іншого щось вибирати.
Е, я трошки про наркози, а потім ти, тобі передам слово. От, розкажу, як вони у нас взагалі, як відбуваються. От. А всі наркози баріатричним пацієнтам дає м, наша чарівниця Омеляненко Анна Сергіївна. От, а, прошу любити. У неї найбільше досвіду а, в цьому плані. Вона дає всім баріатричним пацієнтам, сотням людей наркоз. І я пацієнтам завжди кажу одне і те ж. Ти не маєш права зіпсувати нашу статистику. Вона ідеальна. І всі наслухаються. Але а, наркози, вони побудовані по такій схемі, що ми завжди маємо страховку і завжди маємо а, такий дубляж. Тобто є ще в нас додатково анестезіологи. Зачасту вони десь на відстані двох-трьох секунд. Якщо треба допомога, це класно. От. Інколи треба допомога ще когось. І оце о, Тарас Іванович, Остапик і Тетяна Олегівна. Як фамілія?
Сікаленко.
Сікаленко. Не знаю фамілію. А знаю Таня. От, привіт. От, і от ці три людини, вони завжди на, на, на підстраховці, також є Ігор Петрович. От, тому е, з наркозами, як і з хірургією, там ніколи ніхто не працює сам. Там завжди є ціла команда і один одного підстраховує. Так, навантаження на одного паде. От, в даному випадку це Анна Сергіївна. Але, але ви маєте розуміти, що там дуже-дуже багато прописаного, так, щоб це було безпечно для вас.
Коли ти, я порівнюю наших анестезіологів із саперами. От, я їм підсовую якусь штуку, от, вони заходять у, у палату і часто, напевно, є бажання вийти з неї, просто і забути. От. Але діватися їм нікуди, вони люблять цю справу, ми всі любимо цю справу. От, медицина – це такий собі наркотик, ти якщо не, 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 не отримаєш цього адреналіну, да, ти вже потім, коли ти зробив операцію чи дав наркоз, тебе все вийшло, на наступний день бачиш довольних пацієнтів, о, ти такий класний.
Адреналін.
От, перед операцією я їм завжди кажу, ви мене в інфаркт колись доведете. От, а так само, як і я їх. От, така наша робота. Тому, що тобі запам'яталося із цих двох хлопців?
Два хлопці, вони важкі по вазі, да, такі вони не маленькі хлопчики. І з Миколаєм ми першим працювали, у нього вже був досвід, як він каже, з наркозами. Дві, ой, три нейрохірургічних операції, там, де повинно бути вимушене положення. Він мені розказує, що я чув, чув, що лікарі розмовляли в операційній під час операції. Да, чув, е, каже, я нічого не мог, ні болю не відчував, але чув голоса. Таке буває. Е, ну, ми всі підготувались до цього. Е, і провели наркоз. Я питаю, ми йому <laughs> поекспериментували трошки, дали йому послухати музику в наушниках, може він і, і чув щось там на підсвідомості, але каже, що не запам'яталось.
Ну, не, за, не запам'ятав.
Каже, що спав і проснувся вже, пам'ятає, в палаті. Хоча він вже проснувся в операційній, сам переліз на ліжечко, тому що він хлопчик не маленький, важко його було перетягувати, він сам переліз і вже в палаті через годинку він активізувався. Він нічого не відчував, спав собі гарненько. От. Так що така у нас історія. З Федором у нас теж така от історія, як каже Адріан Остапович, я прийшла в палату і дивлюсь, великий хлопчик, дуже великий. двісті сім я його зважила перед операцією. Вагались, думали, як нам краще, краще провести наркоз, потрібна допомога, не потрібна допомога, я маю на увазі бронхоскопіста. Вирішили, що ми обійдемося своїми силами. На підстраховку я собі взяла Тараса Івановича, він стояв у мене за спиною, але дай Бог почаще таких баріатричних пацієнтів. Він на сто відсотків заінтубувався з першого разу, все у нас пройшло дуже добре. Я прийшла після операції, кажу, якщо вдруг не потрібно буде ще якась операція, наркоз, то ви кажіть анестезіологу, що у вас все ок, <laughs> да, щоб вони не боялись вас.
Да, анестезіологи нас З вигляду бояться зразу.
Да. А, поэтому <laughs> у нас пройшло все чудово. Федір також прокинувся на операційному столі, сам переліз на ліжечко, але його я взяла в реанімацію на годинку, ми подихали кислородиком. І через годинку він вже був в палаті, активізувався, він вже сів і через годинку вже ще ходив. Тобто через дві годинки ви вже у мене ходили, так? Десь плюс-мінус.
Ну да, ну із палати то я зразу встав і пішов. Як привезли з реанімації.
Вот, через, да, через годинку вже встав і пішов. І ще скажу, да.
Зразу сів, пройшовся по коридору без всяких.
Все. Всі молодці.
м, Да, не, не було ніяких ні болі, нічого. Все було дуже добре.
От, також ви спали, нічого не відчували?
Нічого не відчував, зразу. Зразу пішов. <laughs> Ушов, зразу ушов.
Зас-, заснув.
Да.
І ще скажу, з Адріаном Остапичем ми працюємо вже з двадцять, з двадцятого року. А, стресує він від мене, я від нього. <laughs> Ну, це нормальний процес у нас. А, получаємо задоволення, м, вже коли бачимо пацієнта, коли вони вже виписуються, ми дійсно получаємо від цього задоволення, тому що пацієнти у нас важкі як по вазі, так і коморбідні стани у них.
Ми ліниві і хитрі. Поясню, чого ліниві, бо ми заставляємо пацієнта самого перелазити із операційного стола на каталку. От, пробуй перетягни двісті з чим-то кілограм, до, до спини нам будуть оперувати.
То ми пацієнти такі, що вас жалкуємо, щоб ви не надривались, і ми перелазимо.
Да. І перелазять, і в них це виходить. І вони навіть на це не, не скаржаться. От, і чому ми хитрі? Пацієнт каже, я чув попередню операцію, все. Що ми зробили? Краще наркоз, ні, ми йому наушники дали. От, тому, тому от на такій смішній позитивній ноті ми цю частину закінчимо. Тож, не бійтеся баріатрії. А чим раніше, тим краще. Не треба очікувати роками, тому що це, ну, москалі кажуть, ізношує ваш організм, сточує ваш організм. А приходіть раніше, поки ви в кращому стані, і тоді буде отак. Тоді буде після операції через дві години ходити, а на наступну, на наступний день виписка. Якщо ж ви тягнете кожен рік, це кожен рік навантаження на а, ваше здоров'я. І потім анестезіолог від цього не буде сильно щасливий. От. І потім хірург буде переживати за анестезіолога, щоб у нього все вийшло легко, так з першого разу, як, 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 як і заплановано. Значить, і хірург буде довше працювати і функціонувати. Отож, отож, слідкуйте за своїм здоров'ям. Це сама дорога інвестиція, яку ви можете вкласти.